Ну що, хто там скучив за моїм городом? М? Зараз покажу вам, як то все в мене виглядає. Па-бам! Це мої помідорчики. Кожного дня так повільно, повільно, але червоніють якісь томатики. В мене тут і рожеві, і жовті, і черіки, і сливки. Ось, наприклад, черіки. Да, вони такі, типу, чорні черіки. Сливки жовті, жовтенькі, рожеві дуже гарні. Так, ось там зелененькі ще. Бачите, які довгі? Вони вже вищі за мене. Помідорки. Ніколи не думала, що вони так високо ростуть. Майже відійшли, але отут щось таке коїться. Ось такі якісь ніби нові зав'язуються. І ось тут, ніби в них друге життя починається. Ось перчики в мене тут є. Я вже парочку зривала. Ось такий величенький. От, різних сортів. Ось тут такий зелененький. Так, ось тут перчинки. Ну, ось така краса в мене наразі.